Ну і не хвилини без новин про Росію. Параноя на болотах дісталася Большого театру. За його працівниками тепер стежитиме керівництво закладу через шпигунське програмне забезпечення. Його вже закупили та встановлять на усі робочі гаджети. Тепер зможуть прослуховувати розмови, читати листування у месенджерах і передивлятися пошукові запити та визначати, наскільки люди у театрі політично благонадійні. Ось так от.
Ну, а ще на Росії підрахували, що за 6 років вироки за образу Путіна отримали майже 4 сотні осіб. Але мені здається, що статистика трошки применшує дані. Статистика включає також окупований Крим. І, до слова, якщо назвати Путіна злодієм або виставити його фото із траурною стрічкою в соцмережі, то росіянам доведеться заплатити $1000.
Ну а за нецензурне ім'я кремлівського дідугана з відомої фанатської пісні, пам'ятаєте, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, можна отримати 10 діб арешту. Новини про те, що викликає хворобливу атмосферу підрозділості на болотах, дивіться прямо зараз в нашому тематичному дайджесті. Я знаю, чого Большой. Вони бояться балета по телевізору.
Ага, ти про це.
Лебедине озеро.
<laughs>
Так, на тижні горів оборонний завод «Граніт» в Ростові-на-Дону після прильоту дрону. Підприємство виробляє електронні вакуумні лампи, складові ворожого ППО та авіації. Можливо, такі лампи були в дронах, які були задіяні в розвідці Чорного моря. Ми про це не дізнаємось, адже їх знищили оборонці під час атаки на базу безпілотників біля окупованого Севастополя. А в Джанкої вразили залізничну інфраструктуру ворога.
Джанкой, Крим. Багато хто тут стежить за новинами, тримає кулачки за ЗСУ і чекає на повернення додому.
Били по окупантам також в Макіївці та Єнакієво. Російського солдата на чужій землі не люблять по всьому світі. От і у Вірменії протестували проти військової бази агресора в місті Гюмрі. Ніби на підтвердження вірності протесту наступного дня в столиці республіки російські військові не вгледіли під час транспортування винищувач, і він врізався у вуличний стовп. А це український дрон врізався в залізничну станцію Петров Вал у Волгоградській області. Як наслідок, виникла пожежа та зупинилась логістика ворога. За кілька днів дрони повернулись та закріпили успіх. Вдруге за місяць оборонці вразили нафтоперекачувальну станцію Унеча в Брянській області. Це найбільший вузол нафтопроводу «Дружба».
А так горять уламки безпілотника, на думку губернатора Ленінградської області. Хоча насправді палала установка по перекачці газового конденсату в порту Усть-Луга, який агресор використовує для торгівлі в обхід санкцій.
Добре ще, що лише уламки впали.
На околиці Санкт-Петербургу дрони завітали за день до атаки на порт. Вже тоді в Ленінградській області відключили інтернет та закрили авіасполучення. Росіяни звикають жити в аеропортах.
Встали з колін, лягли на матраци.
Перестали літати, перестануть і їздити. На тижні ЗМІ підрахували, що Україна знищила 17% ворожих потужностей з виробництва палива. Схоже, показник вже треба переглянути в більшу сторону. Ось палає Сизранський НПЗ в Самарській області. Були уражені дві установки по переробці нафти та насосна станція. По Новошахтинському НПЗ вдарили ще на минулому тижні, але потім він горів 5 днів. Для гасіння залишили 35-тисячне місто Красний Сулін без води. А от наші оборонці підпалили Афіпський нафтопереробний завод в Краснодарському краї. Безпілотники також завітали на Куйбишевський НПЗ в Самарі, пробивши захисну сітку. Не плутати з Новокуйбишевським нафтопереробним заводом, який розташований у тій же області. Туди на тижні дрони прилетіли двічі.
Українські прямі санкції працюють.
Дійсно, на болотах вже говорять про бензинову кризу. У Владивостоку продають лише дизпаливо.
Що у нас в даний момент на заправці? 92-го немає, 95-го немає, у них висить ремонт.
Ціни на пальне зростають, особливо на окупованих територіях у зв'язку з дефіцитом. В Криму вишикувались черги на заправках.
Зараз у гучномовець сказали, паливо закінчується, не стійте в черзі. А ви просто уявляєте, яка тут черга?
Віслюкам бензин не потрібен. Я зараз не про тварин, раптом що.